Наш Господь кличе нас до відносин. І заповідь «полюби» – це акцент на самому головному. Якщо я думаю, що є щось головніше моїх відносин з Богом, то я глибоко помиляюсь. До речі, чого немає, чого Христос молився за єдність між учнями? Знаєте чого? Тому що не всім серцем, не всією душою десь любили Господа учні, ну і відповідно між собою мали якісь е, тертя. Виясняли, хто буде найбільшим в Царстві Небесному. Для них було таке цікаве запитання. Він говорить їм про смерть, про страждання, а вони рішають друге питання. В кого буде головний портфель? І він обертається до них і каже, а про що це ви балакаєте взагалі? Хороше запитання, правда? Я вам говорю про свої муки, про страждання.